Ми навчаємось в комунальному закладі Покровського центру підготовки і перепідготовки робітничих кадрів за професією кухар-кондитер. У нашій професії є такі основні поняття з хімії під час приготування страв з молока та яєць. Одним із найважливіших компонентів є білки. Білки – це високомолекулярні сполуки, які містять одну або декілька довгих ланцюгів амінокислотних залишків, сполучених пептидними зв'язками. Білок курячого яйця називається альбумін. Доведено, що в одному курячому яйці, в залежності від розміру, є від шести до десяти грамів білка, жиру одинадцять і п'ять відсотків, вуглеводів нуль цілих шість десятих або нуль цілих сім десятих відсотка, мінеральні речовини один відсоток, вода сімдесят чотири відсотки, вітаміни Д, Е, каротин, П П, холін. Енергетична цінність ста грамів яйця дорівнюється ста п'ятдесяти семи кілокалоріям. Жовток курячого яйця є емульгованим жиром. В жовтку теж є білки вітелін і лецитин, в них вміст амінокислот є вищим, ніж у м'ясі, молоці і білках рослинного походження. Під час технологічного процесу хімічного явища томлення він має низьку температуру тридцять сім — тридцять дев'ять градусів, добре засвоюється організмом людини, бо містить жирні кислоти олеїнова, линолева. Енергетична цінність білка жовтка в ста грамах є триста сімдесят кілокалорій.